Чергова поїздка бродівських волонтерів. Об'єднання «Патріот» разом із Офісом воїна об'єдналися задля допомоги нашим військовим і везуть вантаж на передову. Ми якраз сьогодні зазнімемо цей процес і покажемо вам, тому що волонтери роблять щодня неймовірну роботу.
Вже вдруге наш офіс воїна вирушає на передову. Цього разу ми маємо цільову поїздку до нашого бродівчанина Ігора Темиха. Той, хто слідкує за нашою сторінкою, за нашою волонтерською організацією, він знає, що ми нещодавно збирали кошти на автомобіль для його підрозділу. Автомобіль, дякувати Богу, ми вже купили, хлопці собі знайшли, і він вже їм допомагає виконувати бойові завдання. Але їм, крім того автомобіля, потрібно дуже багато всяких потрібних речей. І ця поїздка, по суті, є цільовою до підрозділу Ігора. Але на фронті, на війні немає своїх, чужих. Вони всі одні, вони всі наші, вони всі наші захисники. І, звичайно, що та дорога, по якій наші хлопці-волонтери будуть їхати до Ігора і будуть заїжджати в ті бригади, які будуть стояти по тій дорозі, і допомагати їм тим, чим ми зможемо, тим, що ми маємо. Тому ми вдячні кожному, хто кожного разу долучається до нашої поїздки, хто нам допомагає. Цього разу ми вдячні голові Підкамінської О Т Г, пану Бутинському, він допоміг нам з диспаливом. Ми, як завжди, вдячні Оресту Юрійовичу Кавецькому, він завжди підтримує нас у всіх починаннях, завжди дає нам такий поштовх, допомогу. І ми дякуємо всім, хто не забуває про нас, хто допомагає, щоб ми могли допомагати нашим воїнам.
Це вже є друга наша поїздка від Офісу воїна. Ми розуміємо вже всі складнощі, які там є, бачимо, яка зараз там ситуація більш розхитана, але мусимо поїхати, мусимо допомогти нашим хлопцям, щоб наблизити трішки ту перемогу. Звісно, важко буде, напевно, по дорозі, ну, невідомо, як вона пройде, але віримо в перемогу, віримо в наших хлопців і віримо в Зе Се У.
Слава Україні! Чергова наша поїздка в зону бойових дій. Це є міста Краматорськ, Костянтинівка, Слов'янськ. Частково заїжджаємо в Дніпро, вертаємося в Запоріжжя. Зараз не час, щоб здаватися, як дехто говорить, що люди змучилися, люди вже не мають сили. Ні, неправда. Наоборот, більше натхнення, більше бажання працювати, як то кажуть, на перемогу нашим хлопцям, на допомогу для наших хлопців.
Які найактуальніші запити зараз від військових? Що їм потрібно найбільше?
Ну, що їм найбільше потрібно, це тепловізори і прилади нічного бачення. Це питання болюче, питання номер один. Також очі згори, так як, скажімо, мавіки, їхні пташки, які їм допомагають бачити як вдень, так і вночі, коригувати свої війська. Ну, це саме такі найболючіші питання, які зараз на першому місці стоять. Остальне – це другорядне, це харчування, засоби побутової хімії, ті речі безпосередньо, які ми весь час і возимо.
Е, взагалі екіпаж з кількох чоловік складається і скільки їде машин цього разу?
Екіпаж залежить від машин. Скільки, наприклад, машин? Ну, стараємося так робити, щоб в екіпажі було два чоловіка. Їде шість машин, значить, має бути там образно дванадцять чоловік. Їде там три машини, значить має бути шість чоловік.
Коли їдемо додому, навіть є такі варіанти, що спимо в багажнику, бо місця немає для всіх.
Бували такі випадки, що спали взагалі хлопці на дворі, як їхали на схід.
Не здаватися, ні в якому разі не здаватися. І хай кожен себе спитає частково, що він зробив е, для наближення до перемоги. Е, я всім говорю, я всіх прошу не витрясатися з остатнього. Життя продовжується, в кожної сім'ї також потрібно е, це розуміти, але не можна бути осторонь. Це є біда наша. Гинуть наші друзі, гинуть наші побратими, гинуть наші сусіди. Дуже багато з наших знайомих вже немає. І це все не повинно бути марно. Про це можна говорити годинами, бо душа скрипить, що інколи ця бабця, яка отримує пенсію тисячу вісімсот гривень, вона приходить сюди і видає тих п'ятсот-сімсот гривень. Чесно, бували такі випадки, що ми гроші не брали, бо люди бідні, і вони кажуть, а, можливо, цих двісті гривень там допоможе. Ось, так що
Навіть є такі платежі дві гривні. Людина поповняє мобільний телефон, в неї залишається здача. дві гривні там. І є такі, що це, це є рівнозначно, що людина дала дві гривні, що людина змогла дати десять тисяч гривень.
так. Ми щиро вдячні всім.
Щиро дякую всім, хто, хто долучився.
Зараз, дякуючи всім, волонтерів підтримують, скажімо так, порівняно, звичайно, порівняти з першими місяцями зараз трошки важко стало, бо е, довіра також втрачається. Е, як то кажуть, люди вже змучилися, ну, але війна продовжується, війна жахлива, ми мусимо перемогти. Якось так, далі буде Україна.